Всім привіт! Ви на каналі IgroDana. Не зважайте увагу, що у Тока Бока шоста година ранку, але у реальному житті ні. І сьогодні ми будемо забирати Фініка. М, Забирати Фініка. Фініка забирати. М. Треба подзвонити тепер Ані і Жені, щоб вони не забули. Я вже взяла телефон, дзвоним. Я позвоню по групі нашій. Дзвонимо по нашій групі. Алло. Комп'ютер дзвонить. Дзинь. Боже, хто так рано дзвонить? Добре. Взяти трубку. Алло. Дзвон, типа дзвон телевізору. Тинь. Боже мій. Якщо щось, то Ачі грайся. Продовжимо, коротше. Боже, хто так рано дзвонить? Алло. Алло. Ви не забули, що сьогодні ми йдемо забирати Фініка? Не забули? Угу. Не забули. Я краще, я ж уже каву йду робити. Іду собі робити. Угу. Можна сказати, не забули. Угу, підтримую. Я собі поки що теж піду зроблю каву. Я вже зробила собі. Та коротше, та коротше, ви всі пам'ятаєте, тому що зараз ем, о десятій ранку ми будемо виходити. А вже шоста. А тепер шоста. Ну, а о десятій ми виходимо. Пам'ятаєте?
Та не забули, ми вже спати навіть не хочемо. Я вже к- випила каву, так що так що вже точно спати не захочу. Мгм. І вже м, я вже точно успію зібратися, вже шоста ранку. Вже розбудили нас, то стільки о десятій треба виходити. Угу. Е, Ань, я тебе підтримую. Я вже тро- теж каву взбодрилася, так що спати не захочу. Вже. Ну, хотіла тобі ще трошечки у ліжко полежати. Ну ні, я вже, ну ні, я вже спати не хочу, так сказати. Ідемо приймати душ. Ой, боже мій, куди крісло полетіло? Ой-ой-ой-ой. Боже. Ви цього не бачили, що я піднімаю крісло. Е, Жень, хочу тобі це сказати. Ну, ми всі бачили, як ти підняла крісло. Коротше, пока я збиратися йду вже. Ну, не знаю, як ви, я збиратися вже йду. Пока. Я тепер согласна, ми всі бачили, як ти підняла крісло. Ну, добре, пока. Я йду збиратися. Угу. Е, ви взагалі-то нічого не бачили. Та боже мій. Як це крісло підняти? Все, я вам кажу, ви нічого не бачили. Все, пока. Я йду збиратися, пока. Ну що тут такого, що я просто крісло підняла, боже. Можеш піти далі спати. Ні, яке спати? Все, душ ідемо приймати. М, Все, пока. М, Женя реально думає, що ми не бачили, як вона підняла це крісло. Добре. Ідемо в душ. Ідемо. І шукаємо півгодини рушники.
Це потрібне. Все, знайшли. Можна все ставити назад. І півгодини далі шукати. Це знімати. Добре, маску пізніше одіну. Коротше, миємося, чек. Ну і коротше все. Ну і все складати тепер. Ну все. Тепер чаклуємо йду абракадабра. І все. Типичне. Переодіваємо. Все-таки її треба перетащити там сюди. Нічого, ранок можна з Оріо і батончиком. І цього можеш пити. Налити каву. А це не батончики. Можна представити, що батончик. Чи типичність Арчі просто. Починаю з тих штук. Боже, куди ці пол... штуки полетіли так добре. Починаємо. Штуки смачні, ставлю вісім з десяти. Оріо. Смачно я ставлю дев'ять з десяти. Ну і все. Тепер чекаємо, поки за маску. Все, йдемо приймати душ. Миємося, чек. Коротше, все. Нічого, піду в цій кофті.
Ну все, тепер їсти. Так, сюди. Все, і тепер ідемо їсти. Я буду їсти ось це. Ну і тепер. Ну, я вже, в принципі, зібралася. Ну, що робити, я не знаю тепер. Ну, у комп'ютер, у комп'ютері м, посижу. Так. Ну, тепер прийняти душ. Чек. В принципі, нічого для душу нема, просто такий легкий душ прийта- прийняти. Все. Тепер їда. Ну, ні, одіться спочатку. Окей, піду там. Одіваємо це. Тепер їсти. Можна зробити салат. Тарілка. Порізати на лепесточки. Ну і поставити в тарілку. Огірок. Поставити в тарілку. Ну, думаю, що це можна ще поставити. Ну, думаю, все. Ну, можна ще й чай. А чого би чай не поставити? Та ставимо чай. Кружка з квітами. Така красива просто. Все, коротше, п'ємо. Все. Тепер до салату. Інтересно, що вийшло. Бо що не відтягається? Бо що не відтягається їй?
Все. Підтягайся. Та куди огірки пропадали? Та боже мій. Тепер капуста. Нарешті змогла, змогла нормально поїсти. Просто перший раз. Інтересно, а що буде, якщо це налити сюди? Не лийся, коротше. Просто питався. А сок можна випити. Все, в принципі, вже далі немає нічого робити. Тепер буду будити їм. Джесі, вставай. В принципі, маску вже можна знімати. І переодіватися. Ну і все. Якщо щось, Габі з Арчі вже пішли швидше, і вони вже у Фініка. Угу. Дивимося, скільки годин ми вже робили. Це уже дев'ята, значить, скоро вже можна виходити. Ой. Чисто таке лице. От. Теж. Типічне лице мумічку. Боже мій. Все. Ну, а поки що можна зробити другу порцію кави. Ну і все. Поки пила, дивимося на годину. Ну і вже десята ранку. Все, можна виходити. Боже, виключайся. Все, виходить. Все, виходимо. Боже, ну скільки ще чекати? Та я не знаю. М.
Нарешті, скільки було ще чекати. А ти що, твою собачку з собою взяла? Ой, Джесі. Ну так, узяла, рішила, щоб вона теж на море подивилася. А понятно. Угу. Ну все, пішли. А які квіточки? Добре нам. А нащо нам? Я не знаю. Ну, добре, поставимо тут. Най ростуть далі. Ой. Все, пішли. Ой. Пішли. Тинь. Все, йдемо. Йдемо. Все, ми вже прийшли. Фінік, привіт! Привіт, Фінік, привіт. Фінік, ти як до нас на море прийшов? А, ти просто захотів перелетіти на море. Ну і тут. Понятно, ти тут так прикольно живеш. Ну, звичайно ж. Роблю, що хочу. Угу. І що, навіть підлогу не миєш? Нашу. Треш. Ми прийшли тебе забрати. Нарешті. Угу. Чого ви так е, довго не приходили, ми вже зачекалися. Привіт, мене звати Джесі. Привіт, Джесі. Привіт. Привіт. Привіт, Джесі. Нашу компашу йдеш? Яку компашу? Та ліпше не питай. Тро- Вони роблять, що хочуть. Можуть навіть з балкону стрибнути. О, тоді вступаю. Все, ура! Чіпсичок.
Фінік, ми так давно не бачилися. М, давно. І нарешті забираєте. А що з... А що з тим песиком, який там лежить? А. А, ну просто він спить. Він т- типа охранник пес. А. Ой, ви це не бачили. Які вуха. Це. Типична шапочка. Червона шапочка. Можна зробити ось таке. Одягаємо кашкет. І піраміда. Оце так піраміда. Ну що, чи з того йдемо, йдемо кудись? Пішли на море. Пішли. Так. Потримай. О, дякую, пішли. Почекайте, почекайте. Давайте візьмемо хом'ячка ще. Що собі. Ну на що? Нам треба хом'ячка. Диви, яке тут файно сидить. Мені потрібен цей хом'як. Все, беремо його. Да, треш. О, ну все, я, б- я хом'як. Я буду жити у вас. Угу. Все, беремо тебе у нашу компашу. А мене ніхто не хотів спитати. Беремо. Все, йдемо. Боже мій! Оце так спуск, чуть не упала. Ой, боже мій. І... А я взагалі упала. Юсуш, капець, тут такий спуск нерівний. Потрібне морозиво. Морожка потрібна. Свіжа продаю. Треба на морозиво. М-м. М-м. Пішли. Ви де хочете морозиво, роблю безплатно. Ну, раз безплатно, беремо. Окей.
Не. Але як просили ж. А ви як просили теж полуничне. Е, я просила шоколадне. Ой, вибачте. Я теж шоколадне. Так. Так я, це, я хочу шоколадне. На. Все, безплатно. Потрібно що ще поставити? Я вишню собі поставлю. Буй. Добре, я ось це собі поставлю. Угу. Ну, я поставлю собі ось таку шоколадну штучку, мені інтересно, що це. Ну, я тоді медведика такого собі поставлю. Все, пішли. Підхо... Підходіть! Дуже свіже морозиво, смачне, холодне. О, я буду. Підходіть, підходіть ще. А ви мене забули, йой. Боже, усі пильна. Та мене і забули, потримайте мене хтось, я б загубилася тут. Ой. Ну, ви йдіть тут. Все, йдіть ви. А ми тут посидимо. Мене забули. Жень, тобі не буде жарко? Надіюся, що не буде. Так, я тут, ми вам тобі далі розгопаємо тут піраміду. Пинь, туш, пинь, тинь, ту, тинь, тун, тинь. Так. Ну далі. Ну тато, ну вони мені далі розгромили цю піраміду. Та боже, це просто піраміда, йди поплавай. Ей, я взагалі тут плавати не вмію. А, ой, забув. То ну. Та не тонеш ти нічого, що ти брешеш. Зараз плавати будемо вчитися.
Полу, получив. М. Все, ставимо ось сюди. Угу. Ось сюди ст- треба. Оце ось сюди ставимо. Таке буде трьохярусним. Угу. Так. Ш- Боже, ну. Треба хоч ось так трошечки. Ой. Ой. Треба трошечки, думаю, це помочити. Ти ж ти ж. Все, трохи погрявитися треба. Ну і все. Крутяк. Ага. Пам'ятаю старого Фініка. Угу. А я перший раз у вашій групі. Ой. Угу. Куда пропала Джесі? Розгромлюємо. Ой. Я тут, і зі мною все добре. Мгм, і зі мною теж все добре. Так, стоп, де Арчі? Я тут, мені просто було е, жарко, я туди сюди сіла. Тут холо- холодно якраз. А. Понятно. Угу. Угу. Ідемо плавати. Ідемо. Почекайте, їмо ще, даємо своє морозиво і підемо. Все, тепер йдемо. Я візьму Габі. М, Угу. Я Фініка і Арчі. Ой. Арчі. І оцього хомячка. Я тебе поки тут поставлю. І хомячка. Е, кста- е, кстати, напишіть в коментарях, як назвати мого, х- мого хомячка. Але нормальні імена. Як назвати хомячка. Якщо щось, хом... хомячок дівчинка. Так. Все, йдемо. Пускаємо.
Ну, це наш найкращий день. Мгм. Ну і відео підходить до кінцю, а ми ще будемо тут плавати. Всім пока!